Ну що, я отримала Bescheid, це рішення від податкової служби за дві тисячі двадцять четвертий рік по моїй підприємницькій діяльності. Тож давайте розберемося, я вам розкажу, скільки я заплатила податків за перший рік ведення своєї підприємницької діяльності в Німеччині, а також скільки з цього в мене забрав Джоб-центр. Тож, якщо цікаво, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Коротко розкажу, що в мене за підприємницька діяльність, як я заробляю гроші, далі поговоримо про скільки грошей, чому забрав Джоб-центр і скільки він забрав, ну і про все таке. Так от, в мене підприємницька діяльність з п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я відкрила її, тому що пройшла монетизацію на YouTube, але ще додала пару а, Tätigkeit, видів діяльності на вс-, про, про всяк випадок. Як було? У дві тисячі двадцять третьому році, двадцять дев'ятого вересня, був мій останній робочий день. І я почала шукати роботу, але якось робота не йшла, я не могла знайти. Я тут ще YouTube почав гроші приносити. Тому я відкрила підприємницьку діяльність як Selbstständig Kleinunternehmen. В мене види діяльності – це YouTube-блогерство, зйомка відео, маркетинг та розробка вебсайтів. Я за своєю професією, специфікацією розробляю вебсайти та веб-додатки. І думаю, нехай буде, я додам ще цей вид діяльності, нехай буде, можливо, настануть часи, коли мені треба буде шукати якийсь підробіток додатково до вебсайту, або, може, хтось із старих клієнтів до мене звернеться, щоб я офіційно виставляла рахунки на свій німецький, давайте будемо казати, ФОП. Так от, і з п'ятого лютого я поч-, почала заробляти гроші в Німеччині. На той момент я була ще на Arbeitsagentur на п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і мій останній день на Arbeitsagentur був двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але, здається, мені там ще два дні додали. Коротше, з першого квітня двадцять четвертого року я була вже на джоб-центрі. Як ви знаєте, в-, і на Arbeitsagentur, і на джоб-центрі є свої ліміти, які ви можете заробляти, які не впливають на ваші виплати. Якщо ви заробляєте більше, то джоб-центр зменшує в-, е, виплати, зменшує допомогу на, ну, ко-, коротше, на пропорційно тому, що ви заробляєте. Там є своя математика, можете подивитися в відео про або це відео, або це відео, про міні-джоб, або, в принципі, про доходи. Я тут в цьому відео говорила, е, скільки він забирає. Десь до вересня, напевно, двадцять четвертого року я займалася лише Ютубом. Я не пам'ятаю, чи були в мене платні інтеграції, хоча ні, одна була, але це або кінець літа, або початок осені. У мене там були вже одні, одна чи дві платні інтеграції. Ось, але так сталося, що нічого не йшло гарно. Ну, Ютуб розвивався в своєму темпі, я вважаю, що в мене нормально розвивається, зараз якась стагнація, але плюс-мінус у двадцять четвертому році нормально розвивався, тому я не сподівалася, що в мене будуть там якісь кос-, космічні заробітки, але чо-, хотілося чогось більшого. І в вересні двадцять четвертого року я вирішила, що я хочу зробити рекламу своїх послуг як, м, розробниці вебсайтів. Я звернулася до українського ком'юніті і там зробила, е, рекламу, і до мене прийшло, е, три клієнти, е, два, одна з яких повністю, е, замовила вебсайт, а дві просто допомогу по їх вже існуючих вебсайтах. Тобто з усього року двадцять четвертого лише три замовлення з мого самозайнятості були пов'язані саме з вебсайтами. Взагалі є така штука, що, наприклад, я не знаю, як стосовно Ютубу, чисто якщо тобі платить Ютуб, Google за відео, за цю рекламу, але в Німеччині взагалі є правило, що ти не можеш отримувати більше, ніж, ніж вісімдесят відсотків річного доходу з одного клієнта. Е, я не знаю, як то, е, рахується YouTube чи не рахується, але в мене так склалося, в принципі, минулого року, і зараз складається, що в мене зовсім різні джерела доходу. Ось на цьому моменті я хочу подякувати своїм глядачам, які фінансово підтримують мій канал, а саме Олена Шлютер, Сасакі Лул, Алекс, Ольга Яремчук, Христина Поліщук, В Джі Кей, Лащук Анна. Дякую, що підтримуєте. Кожен ваш євро допомагає цьому каналу зростати і надавати якомога більше корисної інформації. Ось така приблизно картина була в мене у двадцять четвертому році. Заробила я загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік зараз п'ять тисяч сімсот євро. Це ось з п'ятого лютого до тридцять першого, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі в Німеччині є така класна ш-, штука, чим вона мені подобається. Саме вид, коли ти відкриваєш підприємницьку діяльність в Німеччині, тут не потрібно, як в Україні, у мене в Україні також був ФОП, тут не потрібно платити, наприклад, в пенсійний фонд або там є ще якісь податки, поки ти не заробляєш. Тобто, коли ти заробляєш, ти вже починаєш щось там платити, і то в залежності від доходу. Коли ти не заробляєш, ти нічого не платиш. Ось це мені і подобається в Німеччині. Тому о, Але є ще два поняття. Є оборот, виправте мене, якщо це російське слово, я чесно не знаю, як це буде, а є е, чистий дохід. І ось саме податки нараховуються з чистого доходу. Що, в чому різниця? Наприклад, мені з Ютубу за рекламу, або, в принципі, з Ютубу, з монетизації прийшло тисяча євро. Да? І я вирішила, ось як було минулого року, за сімсот, за сімсот євро купити собі камеру. І в мене ось цієї тисячі умовної, я сімсот заплатила за камеру, і цю камеру я буду використовувати в своїх же робочих цілях, тобто сто відсотків це камера для роботи. Тоді виходить, що в мене чистий дохід лише триста євро, тому що сімсот євро я витратила на свою підприємницьку діяльність. Так само, наприклад, коли я робила рекламу своїх послуг, я витратила, заплатила організаторці цього ком'юніті, що мене прорекламували, і заплатила ще за листівки. Я друкувала такі листівки, де я розписувала, чим я займаюся і тому подібне. І це все повністю під нуль списується податками. Тобто це не рахується. Тобто, в принципі, я там заробила, наприклад, знову ж таки, тисячу євро і витратила на рекламу, купила камеру, наприклад, сімсот, і витратила на рекламу ще триста. Тобто в мене чистий дохід нуль. Далі, із цікавого. Минулого року я також списувала різні поїздки. Я, мені здається, два чи три рази їздила в Мюнхен, один раз в Дрезден, ще кудись їздила, два рази в Мюнхен, один раз це було Джобмесе, я знімала, є відео на каналі, інший раз було, я знімала з Борисом з благодійного фонду. Ось це відео подивіться, дуже мало переглядів, але дуже класне відео. Також знімала з власницею українського кафе, яка, українка, яка відкрила українське кафе. Ось, і це все я списувала з е, моїх доходів, тобто проїзд. Ну, коротше, я їздила, грубо кажучи, на своїй машині, хоча в мене машини немає. Списувала бензин, списувала вартість парковок, списувала вартість е, готелю, списувала вартість е, навіть їжі. Там е, теж списувала вартість. І е, потім, коротше, ось це ти всі чеки абсолютно зберігаєш, тому що більше, я не скажу, що в мене це просив Finanzamt, а ось Джоб-центр всі ці чеки просив, прям ось із паркування, там, ой, ще на ем, Олімпік стадіоні я знімала, там також, і ще я там е, купляла вам сувеніри, які розігрувала у відео, е, також це списувала на свої підприємницькі витрати і тому подібне. Тобто це дуже різні витрати можуть бути. Але це я все вносила.
І надавала звітність як джоб-центру, так і вже цього року, ми, е, зараз, зараз до кінця липня потрібно було здати фінансову декларацію саме Finanzamt за ось цю підприємницьку діяльність. Так от, джоб-центру потрібно було надавати ці звіти не кожен раз, не після кожної поїздки, не після кожної покупки, а раз на півроку. Раз на шість місяців потрібно подавати такі величезні звіти і все це прикріплювати, пояснювати ваші надходження, рахунки, витрати. Це просто колосальні якісь були папери. А для Finanzamt потрібно також це все зберігати. І в мене була спеціальна, і є, в принципі, спеціальна програма Accountable, я можу залишити посилання в описі під відео, де також ти це все прикріплюєш, але воно зберігається в електронному форматі. В Джоб-центрі це я все роздруковувала. Через півроку, коли ти подаєш ці звіти, Джоб-центр може перерахувати ваші виплати в залежності від доходу. Там в цій формі головне треба зрозуміти, ти там пишеш, скільки ти отримав, скільки твій прибуток, потім всі свої витрати по категоріям, там десять категорій, напевно, і е, сам рахуєш, скільки там по кожному місяці в тебе різниця ця виходить, і в загальному за півроку, типу, скільки ти заробив. У, на джоб-центрі можна заробляти до ста євро, і тобі, типу, нічого не буде, твої, твої виплати не змінюються. І я так робила двічі, останній раз було в лютому вже цього року, і за цей, цей рік мені нічого не зменшили. Чому? Е, в мене дохід, як я вже сказала, за дві тисячі двадцять четвертий рік п'ять тисяч сімсот, навіть якщо поділити там на дванадцять місяців, це виходить дуже багато. Але, як я сказала, я максимально все списувала, я все вказувала на те, що це я витрачаю на бізнес, це я витрачаю на бізнес, і це, і це, і це. І для джоб-центру в мене дохід в сумарному е, відношенні ось по півроку мен-, виходило менше, ніж сто євро на місяць. Хоча я собі залишала гроші, я собі там щось <laughs> дозволяла собі особисто, чисто побалувати себе. Але я ось перший рік цей просто вкладала гроші в бізнес назад. Реклама, техніка, тобто дуже багато було вкладено в бізнес назад, і тому джоб-центр нічого не забрав. Хоча у Finanzamt інше бачення всіх моїх витрат стосовно бізнесу. Finanzamt, як я сказала, я також всі ці чеки підкріпляла абсолютно так само, як і для джоб-центру, тільки в електронному вигляді. Хоча, коротше, як це працює? В програмі ти прикріпляєш, але потім ти формуєш звіт, і звіт відправляє просто цифри і категорії, на що ти витратив. І є такі категорії, я-, яка програма сама, е, фіксує, що це не відноситься до, ну, тобто, стосо-, е, з точки зору податкового законодавства Німеччини, ця витрата не стосується, наприклад, м, бізнесу. І вона заноситься там такі, типу, грубо кажучи, інші витрати. І ось Finanzamt перевірив, і він думає, рахує, е, що я заробила чистий мій дохід дві тисячі дев'яносто чотири євро. Тут якийсь мінус тридцять шість, чи що це не зрозуміло. Коротше, дві тисячі п'ятдесят вісім євро. Це як рахує Finanzamt мій чистий дохід. Тобто з п'яти тисяч сімсот, навіть те, що я фіксувала, що я все витрачала на бізнес, десь там, е, не більше ста євро собі залишала десь себе побалувати, все одно, е, не все списалося, і мій дохід, е, за дві тисячі двадцять четвертий рік, саме дохід дві тисячі п'ятдесят вісім євро. Тож, скільки я з дві тисячі п'ятдесят вісім євро заплатила податків? І та-да-да-дам, та-да, <laughs> нуль. Я заплатила нуль. Чому? Взагалі для підприєм-, підприємця є декілька видів податків. Це податок на додану вартість, П Д В, податок на дохід, податок на, е, солідаритет і податок, е, міста. Тобто саме місто також для підприємців висуває свої податки. Але все це нараховується лише з певного, з певної суми доходу. І ось, наприклад, е, Einkommensteuer, тобто податок на дохід, нараховується на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я точно не знаю, я напишу на екрані, але минулого року це було щось одинадцять тисяч шістсот, якщо мені не зраджу пам'яті, також напишу на екрані. Тобто, якщо б я заробила чистого доходу більше, ніж одинадцять тисяч шістсот, то мені б довелося платити податок вже вище, тобто, наприклад, одинадцять тисяч шістсот не оподатковується, одинадцять тисяч сімсот, ось ці сто євро наступні вже оподатковуються, і там прогресивна податкова ставка, тобто чим більше, тим більше ти і платиш податків. Тож, отакі справи, так, я заплатила нуль євро, і я вважаю, це фантастична система в Німеччині, що в тебе є якийсь буст, що ти можеш вкладати гроші в бізнес, і, в принципі, напевно, на цьому і побудовано, що ти просто вкладаєш, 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 і таким чином твій бізнес розвивається. Ну, якби є мотивація вкладати в свій бізнес зароблені гроші назад. Ось така моя історія. Чи цікаво вам було, чи залишились питання, напишіть мені в коментарях. І, до речі, маленьке прев'ю. За цей рік я вже заробила більше, ніж одинадцять тисяч шістсот, тож наступного року вже буде цікавіше. В мене на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео. Чус!